Вітаю вас! Сьогоднішню програму я хочу розпочати з розповіді про окрему людину. Ми не часто це робимо, але йдеться про фронтовика, а фронтовики – люди особливі. Їх стає зовсім мало. Тоді їх було більше, і от наш наступний герой, Павло Христофорович Беляшенко, пішов на війну в 1944 році. Про нього кореспондент пише як про молодого фронтовика. Я чесно зізнаюсь, що дуже радію, коли дзвонять родичі і фронтовиків, і людей заслужених, які впізнають своїх батьків, дідів, просять переписати матеріал. Тобто вони цікавляться історією свого роду, вони не байдужі до цього. Хоча були і випадки, коли люди, герої праці, там, відомі фронтовики, ми їх показували, але родичі, ну, я знаю, що вони є, але вони зовсім не цікавились своїми близькими. Це вже прикро. Але ми будемо пам'ятати і фронтовиків, і тих, хто відбудовував після війни Херсон і Херсонщину. Отже, зараз матеріал про фронтовика, про Павла Христофоровича Беляшенка. Павло Андрійович Беляшенко – представник наймолодшого покоління фронтовиків. Йому, як і багатьом ветеранам, притаманна головна риса характеру – вірність. Вірність батьківщині, яку захищав у 44-му, вірність друзям, підприємству, справі. Тому протягом багатьох років щодня приходить він у корпусний цех Херсонського судноремонтного заводу імені Куйбишева, де виконує свою справу. Робить розмітку деталей майбутнього корпуса судна. Ось що він сказав. На данном предприятии, заводе имени Куйбышева, я работаю с 50-го года, 35-й год. Всегда честно и добросовестно относился к порученному делу. Старался работу выполнять на хорошо и отлично, так как брак в нашей работе недопустим. Для государства наш брак обойдется очень дорого. В этом случае придется всю секцию выбрасывать в металлолом. Я хочу обратиться к нашей молодежи, чтобы она относилась к работе честно и добросовестно, дорожила рабочей честью. Справа виховання молоді завжди хвилює ветерана. Розв'язанню цього питання він приділяє велику увагу, виконуючи обов'язки члена цехового та заводського комітетів профспілки, народного засідателя, депутата обласної ради народних депутатів і просто людини, у якої до всього є діло.
Для першокурсників Херсонського морехідного училища Міністерства рибної промисловості день народження комсомолу став подвійним святом. Відбулась урочиста посвята у курсанти. Поздоровляючи їх, начальник училища Юрій Іванович Камчатка відзначив, що цей рік для всього радянського народу особливий. Країна готується гідно відзначити 40-річчя великої перемоги, яка дала можливість сьогоднішнім юнакам і дівчатам жити під мирним небом. І найкращою віддякою майбутніх моряків має стати серйозне володіння знаннями. Саме такий наказ дали молодшим товаришам старшокурсники. Курсанти нового набору присягнули на вірність партії, рідному народові. З напутнім словом до них звернулися батьки, привітали іноземні студенти, які навчаються в училищі. Групі курсантів вручили комсомольські білети. Серед тих, хто прийняли сьогодні в курсанти, Олег Горб, майбутній радист комсоргруппи. Ось що він сказав. Еще с детских лет я мечтал стать моряком, и вот сегодня у меня приподнятое настроение, потому что сегодня у нас торжественное посвящение в курсанты. Я, как и другие мои однокурсники, мечтал и ждал этого дня давно с волнением и нетерпением. Мы будем достойными моряками своей отчизны, будем подчеркивать своей учебой, своим поведением, что мы с Херсона. И я надеюсь, что каждый курсант, который поступил в это училище, будет достойным моряком своей любимой родины. І сьогодні, особливо у ті часи, неможливо було обійтися без позаштатних кореспондентів. Нашими постійними кореспондентами, нашими друзями практично, телевізійниками справжніми були Костянтин Владимиров і Василь Іздепський. З Костянтином Владимировим ми спілкувалися в ефірі, згадували ті роки, 70-ті. В основному Василь Іздепський, на жаль, вже пішов з життя. Василь Михайлович багато розповідав і про природу рідного краю, і у вечірньому Херсоні у нього були окремі сторінки. Зараз його розповідь про ботанічний сад при Херсонському педагогічному інституті. Йому виповнилося тоді 50 років. Треба сказати, він був помітний на карті України, був занесений до книги пам'яток природи нашої республіки тоді. На жаль, не можемо озвучити синхрон, але ми побачимо і Василя Іздепського, і Херсонський ботанічний сад, якому виповнилося тоді 50 років.
Сьогодні відзначається 50-річчя з дня створення ботанічного саду Херсонського педагогічного інституту. Ось що розповів кандидат біологічних наук Василь Михайлович Іздепський. Херсонський ботанічний сад є агробіологічною станцією, створеною у 1934 році. Це унікальний пам'ятник природи, який розташувався на місці колишнього пустиря. Студенти біологічного факультету разом з викладачами заклали тоді унікальний пам'ятник природи. Зараз тут маємо науково-дослідну ділянку, де проходять практику студенти педагогічного інституту та учні міста і області. У перспективі наша агробіологічна станція і ботанічний сад мають реконструюватися, для цього є відповідний план. Після цього вони стануть дійсно лабораторією живої природи. Зараз сад занесений до книги пам'яток природи Української РСР. Наступна наша сторінка присвячена Великому жовтню. Ну, сьогодні ми кажемо і Великий жовтень, і соціалістична революція, і переворот, заколот, по-різному. Але в своїх програмах, ви, мабуть, помітили, ми навмисно не даємо ніяких політичних оцінок. Кожен хай сьогодні вирішує самостійно. Наше завдання інше – показати людей. А от людей і при покладанні квітів, і при засіданнях, зборах збиралося чимало, і були це люди відомі, цікаві, знані. Давайте на них і дивитися. Для кожної радянської людини слова Ленін і Великий Жовтень дорогі і нероздільні. Володимир Ілліч – засновник і творець Комуністичної партії Радянської держави. Його пам'ять ми вшановуємо напередодні визначних свят і урочистих подій. Херсон, площа Свободи. Учора вранці сюди прийшли члени і кандидати в члени бюро обкому партії, представники партійних, радянських, профспілкових і комсомольських організацій, трудових колективів, навчальних закладів, ветерани партії, війни і праці. Квіти шани, квіти пам'яті дорогому вождю. Урочисті церемоніали покладання квітів до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну відбулися в усіх населених пунктах області. Могила невідомого солдата, вічний вогонь, дороге серцю кожного херсонця місце. Учора вранці напередодні свята Великого жовтня сюди прийшли члени і кандидати в члени бюро обкому партії, представники партійних, радянських, профспілкових і комсомольських організацій, трудових колективів, навчальних закладів, ветерани партії війни і праці. Прийшли, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність рідної вітчизни.
Трудящі орденоносної Херсонщини урочисто відзначають 67-му річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. З нагоди свята у трудових колективах відбулися урочисті збори. В них брали участь члени бюро і кандидати в члени бюро обкому Компартії України, члени виконкому обласної ради народних депутатів, члени бюро міськкомів, райкомів партії, виконкомів і міськрад. Учора в обласному музично-драматичному театрі відбулося урочисте засідання представників партійних, радянських і громадських організацій, ветеранів партії і війни обласного центру, присвячене 67-й річниці Великого жовтня. Засідання відкрив голова виконкому Херсонської міської ради народних депутатів Микола Олександрович Калінічев. За пропозицією кавалера ордена Леніна, ветерана партії, громадянської Великої вітчизняної воїн Петра Семеновича Резніченка, одностайно обирається почесна президія у складі Політбюро Ленінського центрального комітету Компартії Радянського Союзу на чолі з генеральним секретарем ЦК КПРС, головою президії Верховної Ради Союзу РСР товаришем Костянтином Устиновичем Черненком. З доповіддю «Ленінським курсом по шляху жовтня» виступила секретар обкому Компартії України Віра Васильівна Прозорова. На адресу урочистого засідання надійшли рапорти трудових колективів про виконання зобов'язань на честь свята, вітальні телеграми від партійних органів, органів народної влади, міст побратимів Шумена, Народної Республіки Болгарії та Залаегерсег Угорської Народної Республіки. Мій старший колега Петро Волинець довгий час працював кореспондентом Центрального телебачення і українського телебачення. Готував він матеріали і для вечірнього Херсона. От зараз такий розгорнутий матеріал ви і побачите про меліораторів, яких він називає людьми особливої мужності і витримки. От зараз ми говорили про Великий Жовтень. Я розумію, що багатьом прикро дивитися на те, що от під такими гаслами проходили їхні літа, під червоними прапорами, зараз інші прапори, інші гасла. Але мені здається, ще більш прикро дивитися людям, які відбудовували країну, Херсонщину, які розбудовували меліоративну систему на Херсонщині, без якої неможливе життя в нашому посушливому степу, і зараз бачать, як нівечиться все те, що нароблялося роками. Важко на це дивитися. Давайте подивимось все ж таки, як люди працювали. Давайте оцінимо їх роботу. Нову хвилю трудового і політичного піднесення викликали у трудівників Херсонщини рішення жовтневого пленуму ЦК КПРС і виступ на ньому Костянтина Устиновича Черненка, генерального секретаря ЦК КПРС, документи листопадового пленуму ЦК Компартії України.
Здійснення широкомасштабних завдань з меліорації земель стане запорукою успішного виконання продовольчої програми країни і дальшого піднесення добробуту радянських людей. Наш кореспондент Петро Волинець розповідає. Слово «меліорація» у перекладі з латині означає поліпшення землі для піднесення її родючості. У наших краях цим займається багатотисячний колектив ордена Трудового Червоного Прапора управління «Укрводбуд». Останні 17 років основні зусилля укрводбудівців були зосереджені на Каховському плацдармі. Головна насосна станція, магістральний канал імені Леніна, густа мережа розподільчих і господарських каналів, сотні кілометрів асфальтових шляхів і високовольтних ліній, 205 тисяч гектарів відвойованих у посухи ланів – ось далеко не повний перелік зробленого на будівництві першої черги найбільшої у Європі зрошувальної системи. Меліоратори – люди особливої мужності і витримки. Не кожному до снаги робота у спеку і лютий мороз, в дощ і хуртовину, за десятки кілометрів від насиджених місць, там, де найбільше благо містечко з пересувних вагончиків. Людьми особливого гарту можна назвати членів скреперної бригади імені 25-го з'їзду КПРС з будівельно-монтажного управління номер 96. Керує бригадою кавалер орденів Леніна і Трудового Червоного Прапора, заслужений будівельник України, делегат 26-го з'їзду КПРС Олександр Олексійович Федоренко. Постійне перевиконання норм, висока якість робіт, заощадження пального, мастил та інших матеріалів – все це властиве передовому колективу, зайнятому нині на будівництві 70-го кілометру Перекопського каналу. Напередодні свята відбувся мітинг, присвячений занесенню на міську дошку пошани за підсумками переджовтневого соціалістичного змагання кращих трудових колективів і передовиків виробництва підприємств та організацій Херсона. Його відкрив другий секретар міському партії товариш Овчаренко. Право підняти державні прапори Союзу РСР та Української РСР надається переможцям змагання бригадирові Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання Разновському, вчительці середньої школи номер 6 Політаєвій, бригадиру комбінату «Херсон-Промбуд» Соколенку, майстру пекарю хлібозаводу номер 1 Куляс. Володимир Антонович Овчаренко називає переможців переджовтневої вахти. Перше місце посів Суворовський, друге і третє відповідно Дніпровський та Комсомольський райони. Представникам Суворовського району вручено перехідний червоний прапор міському партії, міськвиконкому і міському комсомолу. 12 кращих бригад, 60 переможців соціалістичного змагання занесено на міську дошку пошани. У своїх виступах прядильниця Херсонського бавовняного комбінату Вєтрова, бригадир ливарників електромеханічного заводу Зонін запевнили присутніх, що трудящі міста докладуть усіх зусиль для гідної зустрічі 40-річчя Великої перемоги 27-го з'їзду КПРС.
67-му річницю Великого жовтня відзначають у Херсоні. Багато справ і звершень, значних подій в житті радянського народу і держави відбулося. І всі ці роки в авангарді будівників комунізму йдуть ветерани партії. Свій досвід, розум і серця вони, як завжди, віддають народу, партії, показують приклад активної громадянської позиції. За традицією, в міському партії відбулася зустріч з ветеранами партії, які перебувають в її лавах 50 і більше років. Серед них колишній командир партизанського з'єднання Федорова Федір Ілліч Лисенко, підполковник у відставці Петро Семенович Резніченко та інші ветерани. У передсвяткові дні вони побували у новому Таврійському мікрорайоні міста, ознайомились із здобутками херсонських текстильників. В Генічеську 200 років. Ми неодноразово бували там, бували не одні, а бували зазвичай з іншими друзями генічан. Це махарадзівцями з Грузинської РСР тоді і з тульчанами, точніше з міста Плавська приїздили друзі Тульської області. Ну, треба сказати, що дуже приймали гостинно на Генічеській землі. Там проходили і 2, і 3 дні, і концерти художньої самодіяльності. Можливо, ще ми знайдемо ці матеріали, коли, ну, так востаннє широко відзначалися і дати знаменні, і оця дружба з грузинами, і з росіянами. А зараз подивимося такий скромний матеріал про відзначення 200-річчя Генічеська. Генічеськ, місто на Азовському морі, відзначило своє 200-річчя. На свято до городян прибули делегації з Плавська Тульської області Російської Федерації, Махарадзе Грузинської РСР та сусіднього Новотроїцького району, з якими генічани дружать і змагаються вже багато років. Розділити радість господарів приїхали також почесні громадяни Генічеська, учасники боїв за визволення приазовського міста від німецько-фашистських загарбників. Нині у Генічеську діють 10 промислових підприємств, на яких працює більше 3000 чоловік. Валове річне виробництво продукції складає 50 мільйонів карбованців. У день святкування партійні радянські керівники району і міста, представники делегацій поклали квіти до підніжжя пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. За успіхи у виконанні завдань господарського і соціально-культурного будівництва та у зв'язку з 200-річчям з часу заснування міста Генічеськ нагороджено почесною грамотою Президії Верховної Ради Української РСР. Високу нагороду на урочистих зборах вручив секретар Херсонського обкому Компартії України Анатолій Васильович Гловацький.
Напередодні свята Великого Жовтня відкрито дитячу поліклініку медично-санітарної частини Херсонського бавовняного комбінату. Світлі гарні кабінети, дбайливо зі смаком оформлений інтер'єр, сучасна медична апаратура. На славу постаралися члени комплексної бригади Валентина Миколайовича Анікеєва з будівельно-монтажного управління номер 7 «Херсон-Промбуду». На мітингу, у якому взяли участь заступник голови облвиконкому Олександра Іллівна Кобзун, голова міськвиконкому Микола Олександрович Калінічев, секретар міськкому компартії України Віктор Макарович Сурін, виступив перший секретар Дніпровського райкому Компартії України В'ячеслав Антонович Алєксєєв. Він поздоровив присутніх з відкриттям нової поліклініки, побажав колективу медиків надійно стояти на варті здоров'я юного покоління. Бригадир будівельників Валентин Миколайович Анікеєв передав символічний ключ від поліклініки, яку, до речі, здано з оцінкою «відмінно». Від імені медичних працівників заступник головного лікаря медсанчастини Ольга Львівна Луньова запевнила, що здоров'я дітей буде у дбайливих руках лікарів. Мати трьох дітей Мальвіна Герасимівна Влішевська, робітниця бавовняного комбінату, щиро подякувала за постійне піклування про дітей. Урочиста хвилина, перерізається червона стрічка, бастіон здоров'я юних став до ладу. Наступний заключний матеріал перенесе нас на острів, а якщо ще точніше, то на стадіон. Там зібралися діти, показували, як вони люблять книгу, як вони вміють співати, танцювати. А назустріч з ними прийшли відомі херсонські письменники, герої війни. От, на жаль, не збереглось навіть тексту от цієї події, але ви знаєте, в таких випадках, коли є відео, точніше кіно, і нема тексту, то ми обов'язково показуємо кіно, якщо воно є цікавим. А воно цікавим, я думаю, що дехто зараз себе от в цих школярах впізнає. А ми згадаємо і наших колег, і письменників, і відомих діячів, і культури, і героїв війни, які побували на цьому святі на стадіоні в мікрорайоні Корабел. Ви зараз бачите, яким було свято книги на острові, на новому стадіоні. Як я казав, на жаль, тексту не зберіглося, але ми можемо впізнати тут не просто дітей з 3 і 9 шкіл, які розташовані на острові, а також і письменників, зокрема, ви побачите і Марка Осиповича Боянжу, Августа Вірлича, нашого відомого журналіста, краєзнавця. Побачите ви і Стробикіна, славного авіатора, героя Радянського Союзу. Давайте подивимось на це свято.
Французький письменник XVIII століття Антуан Ривараль писав: «Дитинство – це коли все навколо дивовижне і ніщо не викликає подиву». Це дійсно особлива, радісна пора, про яку більшість з нас згадують з теплом. Згадуємо і ми в нашій передачі «Херсонський хронограф» за 1984 рік. Я сподіваюся на нову зустріч з вами. Нагадую нашу адресу: вулиця Перекопська, 10, телефон 22 97 49. Пишіть, дзвоніть і до наступної зустрічі. До побачення.